Вітання, це інформаційний марафон телеканалу Ті вісім плюс, і ми продовжуємо працювати у прямому етері. Трансляція цього етеру триває на ютуб-каналі і на офіційній сторінці Ті вісім плюс у Фейсбуці, тому обов'язково доєднуйтеся. А далі ми детальніше поговоримо про важливість інформації, адже медіаграмотність сьогодні – це не просто навичка. В першу чергу це питання безпеки, критичного мислення і нашої з вами психологічної стійкості. Тож, як залишатися медіаграмотним та, власне, не потрапити в пастку маніпулятивних заголовків, про це поговоримо із редакторкою телеканалу Ті вісім плюс. З нами у студії Оксана Чушкіна. Оксано, вітаю тебе і слава Україні!
Героям слава! Вітаю, Альон.
Дійсно, знаєш, коли я щодня заходжу на ютуб-канали різні, все, що випливає у мене в рекомендаціях, я бачу, не знаю, домовленостей досягнуто, буде зустріч і так далі. І ці такі короткі наративи, вони засідають в голові, але при цьому не кожен відкриває це відео і не слухає, що там про що говорять. Чи ти помічаєш, що у нас оці клікбейтні заголовки, зараз їх дуже багато?
Так, насправді це є величезна проблема, тобто дуже їх, їх, їх засилля просто в інтернет-просторі. Е, окремі видання з, з гарним ім'ям так, також ними послуговуються, але тут є ризики в тому, що досить часто клікбейтними заголовками послуговуються саме е, проросійські видання, та, які хочуть е, привернути увагу, затягнути до себе на сторінку для того, аби людина перейшла, бо якщо ти е, читаєш інформацію е, в форматі та спокійному, та, яка не кричить про те, що там має відбуватися, то ти просто її прочитав і там рухаєшся далі. А якщо це якась інформація, яка просто верещить та з самого заголовку, то ну, це вже стає зрозумілим, що, скоріш за все, це якісь маніпуляції, це якісь, якась недостовірна інформація, або дуже часто буває таке, що заголовок там верещить про одне, ти переходиш за посиланням, а в результаті там зовсім про інше розповідається і нічого такого немає. Хоча я знову ж таки наголошую, що досить багато перевірених хороших джерел інформації також користуються клікбейтними заголовками, ну, для того, аби привернути увагу е, глядачів, читачів, неважливо.
Угу.
От. Але е, у, у цій ситуації та, ми маємо бути розумнішими і дивитися просто на джерело. Тобто, якщо ми бачимо, що джерело інформації – це якийсь там загальноукраїнське відоме медіа, та, і це його ютуб-канал, ви на нього підписані, і у вас іде клікбейтний заголовок, ви можете перейти і подивитися. Якщо ж ви бачите, що це м, якесь незрозуміле джерело інформації, про яке ви навіть не чули, бо таких дуже багато, і насправді отак от найлегше відрізняти. Там ви дивитесь, це, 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 ну, якісь там, я не знаю, там, півні і хвіст, до прикладу, неважливо.
Угу.
Та? Ну, просто не переходьте, візьміть контрол-С, контрол-В та вбийте цю інформацію в пошуку Гуглі І подивіться, ну, є взагалі така інформація де-інде. Якщо є, то ви, звісно, можете на свій, на власний страх і ризик перейти за посиланням і подивитися. Але ви маєте пам'ятати про те, що е, таким чином можуть здійснюватись і якісь шахрайські дії. Тобто ви завжди ризикуєте, чи готові ви ризикувати заради а, отого одного заголовка своєю безпекою та і інформаційною, і персональною, тому що можуть вкрасти ваші дані, а, можуть бути якісь там е, щитані, е, якісь коди від карток, там, я не знаю. Ну, тобто шахраї не стоять на місці, ми постійно е, тут у цій студії говоримо про це, і вони вигадують нові і нові схеми, і в тому числі користуються оцією давньою, найпростішою схемою привернення уваги, використання клікбейтних заголовків.
Чим ще користуються, це тим, що як швидко зараз змінюється наш інформаційний фон, і в цілому те, що ти читав зранку, ти можеш не згадати вже і ввечері. Це активно в соціальних мережах, зокрема, відбувається, в Тіктоці. Я от вчора бачила ініціативу, що знову, аби в Україні заборонити Тікток. Чи дійсно небезпечна ця соцмережа?
Ой, TikTok, так. Я скажу відверто, що це досить небезпечна соціальна мережа, особливо якщо... Чим небезпечна? Та, там працюють алгоритми. Зазвичай людина там переглядає відео в якихось сфері своїх інтересів. Я, до прикладу, зазвичай переглядаю там відео інформаційного характеру, і досить часто для мене це корисно, як для журналіста, підтягує відео інформаційного характеру, там, які стосуються теми війни, росіян, де йде ем, абсолютна брехня, абсолютні фейки, абсолютні маніпуляції російської пропаганди. Вони цим абсолютно гарно користуються. І, до речі, вони тіктоком користуються набагато краще, ніж ми, використовують його у сфері пропаганди. Тому досить небезпечно. Я просто не знаю, я інколи сама не до кінця можу відрізнити правду від брехню, особливо коли вони роблять якісь такі маніпулятивні відео, де там, до прикладу, там, солдати поскаржились на те, що їх б'ють командири чи ще там щось. Та? Суспільна вагома резонансна тема, і ти починаєш думати, а раптом, але потім починаєш шукати, перевіряти, розумієш, що ні. А досить багато моїх навіть друзів та беруть просто і перепощують цю інформацію. І цим саме допомагають ворогу поширити фейкову інформацію, яка е- дискредитує та, наше військо, наші Збройні Сили України, дискредитує владу України і таке інше. Тобто з цим потрібно бути дуже уважним, дуже обережним. Щодо закриття тіктоку, мені здається, що наше суспільство не сприйме таких речей, та, тому що тут же, як на мене, попахує Московщиною, це вони та для того, аби закрити рот своєму суспільству, вдаються до того, що закривають ті чи інші соціальні мережі, там не дозволяють користуватися інтернетом, ну, тобто багато різних маніпуляцій. А ми все-таки, хоча і в війні, але ми все-таки демократична країна, та ми маємо не забувати про це, але ми маємо акцентувати все більше і більше уваги на виховання, окей, вже не старшого покоління, з ними важче, але молодого покоління та е, в сфері медіаграмотності. Хоча я маю сказати, що м, наше молоде покоління досить гарно знає, що таке медіаграмотність, досить гарно вміє фільтрувати інформацію і, ну, відверто це не може не тішити. До речі, батькам би порадила повчитися у своїх дітей і в деяких випадках <laughs> запитувати у своїх дітей, це правда чи неправда.
Угу. До речі, в Тіктоці дуже активно ширять відео, створені штучним інтелектом. Так, ми от беремо для Антилокшини багато цих відео, де дійсно є нібито українські військовослужбовці, які на щось скаржаться. Хоча е, зараз ми розуміємо, що штучний інтелект ще не досконалий, і ми можемо побачити по губах, по очах і так далі, що це, власне, створене е, мережею відео. Але при цьому, чи це загроза для майбутнього?
Ну, штучний інтелект <laughs> дуже гарний інструмент для роботи, насправді, і дуже небезпечний одночасно. Е, що я можу сказати? Це не тільки TikTok, це і Facebook, це і Instagram, тобто Telegram, це скрізь відбувається.
Так. Телеграм.
Знову, це ж, ну, працює все так само, як клікбейтний заголовок, дуже гарна фоточка, де там подякую військовому за те, що він там захищає, і фото військового, і фото там з дружиною, до прикладу. Але ж я просто не можу зрозуміти, як наші люди не можуть відрізнити, ну, фото від того, яке створює ШІ, і від нормального реального фото. Ну, ти на нього дивишся, ти зразу зрозумієш, це фото нереальне. Ну, я навіть не про деталі, воно в загальному виглядає як нереальне. І е, знову ж таки, зазвичай ти дивишся, от там викинули це фото, ти дивишся якийсь там магазин з продажів, та, він торгує там, я не знаю, кросівками, ще якоюсь, е, ще якимись речима, і він тут е, раптом бере, постить отаке фото.
Угу.
Для чого це робиться? Для того, аби перейти і набрати собі клієнтуру. Е, ну, тобто люди лайкають, воно ж більше поширення має, ну і, власне, більше людей заходить на сторінку і дивиться. Е, Ну, ще, ще така річ, то це найбуде, скажімо так, та, магазин собі щось хоче накрутити це, якщо це не шахрайський магазин, до речі, знову ж таки повертаємося до цієї теми. Але дуже часто так роблять росіяни, запрошуючи на свої сторінки, та, де люди можуть знайти більше таких фоточок, більше начитатися, надивитися, бо вони ж не завжди там подякую військовому, вони там, ну, про, про те, про що ми говорили, там, про проблеми.
Про проблеми, так.
І люди починають лайкати, постити, дисбаланс в суспільстві, сварки в Фейсбуці, це просто, ми всі їх знаємо, читаємо. Інколи втручаємося, коли не витримуємо, коли ти бачиш, що людина, ну, поширює там якийсь нереальний фейк, то ти, ну, я як журналіст, чесно, я втручаюся. Хоча інколи думаю, на що я це роблю, бо ти людині кажеш, що, ну, подивись, що ти поширив, та, ну, це, це, це фото, яке створило штучний інтелект, ти допомагаєш ворогу.
Угу. Люди готові визнавати свої помилки?
Ем, ні, ні, ні. Причому от в мене було кілька разів, що я втручалася, це були мої досить добрі знайомі, я казала, видали, ну просто видали. Ну ти вже зробив, зробила, та? Те, що ти міг <laughs> в лапках, та?
Угу.
Просто видали, забери і, ну, не потрібно, далі, далі не потрібно. Е, ні, м-м. Залишають, чогось всі думають, що таким чином ти хочеш ще принизити, чи що, насправді, ну, це ж не так. Ну, ми маємо якось, ну, я, до прикладу, завжди визнаю свої помилки. Якщо я помилилася, я кажу, так, я помилилася. І було у мене таке, коли штучний інтелект тільки з'явився, коли я сама також поширила фото, цей, яке було згенероване штучним інтелектом. Потім я придивилася, зрозуміла, колеги, а що ти, я, а що я поширила, і я одразу видалила, потім написала пост про те, що я перепрошую, так, ну, я вмію, та, ну, признавайте свої помилки, тут нічого страшного немає, ну, ну помилилися, ну, всі ми живі люди, ну, і просто штучний інтелект, він вдосконалюється, мені здається, що далі буде ще гірше.
Угу.
Ну, тобто це будуть реальніші фото, які буде важче відрізнити, але якщо ти помилився, визнай, видали, скажи друзям, що, ну, не потрібно, не, не ходіть туди, бо, ну, от така от історія.
Угу.
Але, на жаль, ні, якщо коротко <laughs> відповідь на твою.
Тобто головний висновок – звертати на джерело новини увагу в першу чергу.
Так.
У нас зараз джерелами може бути дійсно багато хто і багато невідомих імен, але й відомих імен, тому що, наприклад, інфлюенсери в соціальних мережах, вони теж інколи думають про те, що вони журналісти, і вони можуть поширювати будь-яку інформацію. Наскільки вони можуть бути достовірними?
Ох, все залежить від інфлюенсера, та я буду говорити так, як є. Тобто є абсолютно адекватні, розумні, прекрасні люди, за якими я сама слідкую, поважаю, і це цікаво, інформативно, корисно, і інколи там приводить до якихось запитань, та, але це запитання там логічні, аналітичні, та, коли от тебе наштовхують на те, щоб ти подумав над якоюсь ситуацією. Не висновок за тебе роблять, в принципі, в цьому і є робота журналіста, і нормальні інфлюенсери, вони про це знають, і вони якось підводять тебе до певної думки, висловлюють свою, але не давлять на тебе. А є, звісно, ті, які, ну, просто, я б сказала так, без мізків. Ну, тобто вони роблять, вони не розуміють, що вони мають вплив на суспільство, на суспільні явища, які відбуваються сьогодні. І вони просто гатять під перший номер, не розуміючи, що будуть наслідки. Е, інфлюенсери в, ну, в більшості, так, вони не не розуміють сили інформації. Тобто вони зловили хайп, а в них тут переглядів двісті тисяч, а то, що вони наробили біди на, там, я не знаю, вони про це не думають.
Угу.
І мені дуже прикро, до речі, що м- наші правоохоронні органи та, не реагують на такі випадки. Всі ми знаємо, я зараз не буду озвучувати, всі знаємо, всі бачили, що було, е- як іноді просто заради хайпу заганяються наші інфлюенсери. І в дуже багатьох випадках, особливо коли стосується когось дуже відомого, блогерів-мільйонників тих самих, чомусь вони не несуть жодної відповідальності.
Угу.
Та? Хоча, якщо брати журналістів, то кожне своє слово ти маєш зважувати. Та? От я зараз не називаю інфлюенсерів, хоча я знаю, що ви розумієте, про кого я говорю. Тому що я за це також можу нести відповідальність.
Угу.
Я в ефірі, і я це розумію. А вони не бояться нічого, тому що знають, що, ну, права на них ніякої нема. Не розуміють, чого так досі відбувається. І для мене особисто це величезне запитання до наших правоохоронців.
У тебе журналістський досвід уже дуже великий. <laughs> І за цей час ти працювала і в мирні часи, і в складні часи для України, і зараз за період повномасштабного вторгнення. Тобто ти можеш проаналізувати те, як змінювались українці, їхній підхід до споживання інформації. Чи стали ми більш обережними за період повномасштабного вторгнення?
Ми вчимося бути обережними. Ми ще досі вчимося. Ну, от, дивно, війна третій рік, та вже пішов четвертий, а ми досі вчимося. Я не знаю, чому ми так легко, легковажно о, сприймаємо інформацію і те, що нам пхають під носа.
Угу. Нема розуміння, що це зброя.
Так, так.
Інформація – це зброя.
От я завжди говорила і буду говорити, що однією зі складових національної безпеки є інформаційна безпека. І доки наші воїни, наші Збройні Сили України, добровольці, неважливо, вони боронять нас там, ми маємо боронити нашу країну тут та, і в інформаційному полі також. До речі, дуже гарно ми працювали, коли тільки почалася війна, і ми мочили російських блогерів та, в коментах, коли ми стали всі одним щитом і реально перекрили все, що вони, не, вони несли, та, і дали світу зрозуміти, хто тут жертва, хто агресор і хто правий, і хто винен в конфлікті. Ну, це ж були ми. І це була наша інформаційна війна, до речі, яку на початку ми виграли. А зараз ми всі розслабилися, знову забули про те, що війна ще триває, і ми ще досі маємо бути єдиними, і ми маємо захищати нашу країну в інформаційному полі, а не створювати, не знаю, приводи для того, щоб, ну, для того, щоб люди, світ почали сумніватися в тому, що а, українці варті перемоги, варті перемогти, бо ми того варті. Е, не можна легковажно сприймати інформацію. Ну, це зброя. І ми маємо бути більш озброєними, ніж наші противники. Наразі, на жаль, я знову таки скажу, я цього не спостерігаю, тому що люди не хочуть аналізувати, можливо, втомилися. Але, ну, втома не привід втрачати позиції.
Зараз є багато людей, які взагалі відмежовують себе від інформаційного потоку. Тобто я нічого не читаю, нічого не бачу, нічого не знаю і таким чином зберігаю свій психологічний стан. Чи це вихід, на твій погляд?
Ох, десь я їм заздрю.
Ми не можемо собі цього дозволити, так.
<laughs> Та, бо ми не можемо собі цього дозволити. Інформаційний вакуум. Я не знаю, чи може бути інформаційний вакуум. Це, напевно, до психологів. Психологи говорять, що е, там відключитися від інформаційного простору, там, хоча б там на день, це дуже корисно, насправді. І, в принципі, я їх підтримую, тому що я також е, десь орієнтовно на цілу суботу <laughs> я собі дозволяю не читати новини. Ну, не, не, просто не читати їх так, як я читаю їх зазвичай.
Угу.
Тобто не сто вісімдесят два джерела інформації, а там одне підгледіла, там подивилася, а щось сталося, не сталося, ну і все. А м- щоб бути в інформаційному вакуумі, я взагалі не розумію, як так можна жити, ну от відверто. Тобто кожен день щось відбувається. Я ж не говорю про те, що потрібно там включати відео якихось жахливих наслідків обстрілів, аби краяти своє серце. Та, але плюс-мінус знати, що відбувається в твоїй країні, це ж нормально. Хоча б вранці, та, подивитися новини там, та, як в Європі починають свій день Європа, Америка, вони всі з газетами сидять, читають.
Угу.
Ну, ти живеш в цьому суспільстві, ти маєш знати, що відбувається в цьому суспільстві, бо інакше в результаті ти зайдеш до себе у соцмережі, побачиш клікбейтний заголовок, та, якщо ти будеш в повному інформаційному вакуумі, ти будеш сприймати його за чисту правду, бо іншої інформації для порівняння і аналізу у тебе немає. І ти будеш поширювати оці фейки, пропаганду і таке інше. Ну, тобто це ж все логічно. Повний інформаційний вакуум, як на мене, це шкідливо для самої людини. Ми люди розумні, та, навіщо нам же ж даний розум, та, напевно, що для того, аби думати. Ну, думати можна над різними ситуаціями, але і Ну, типу, чим більше інформації, тим краще для тебе самого, бо важче буде тим, хто хоче маніпулювати твоєю свідомістю, нею маніпулювати, бо в тебе вже буде своє враження та свій світогляд і своє розуміння ситуації.
Угу.
Все.
Ми неодноразово говорили про те, наскільки потужною є російська пропаганда, і, на жаль, не тільки в Україні, але й в світі, як вони продовжують просувати через пропаганду і свою культуру, і свої наративи. Які інформаційні пастки вони використовують і чи змінюються вони?
А, так, інформаційна пастка найголовніша, яка, яку сьогодні використовує російська пропаганда, це м, така штука, яка називається віддзеркалення. От, тобто вони беруть якусь подію, до прикладу, та початок війни, вбивства росіянами наших людей, катування, гвалтування. Що робили москалі? Вони перевертали ситуацію і говорили, що це ми вбиваємо, катуємо. Звісно, доказів у них нуль, але вони це робили. І, до речі, наші ж люди, деякі надивлялися оцієї єресі і також, ну, типу, поширювали і розказували, що а наші святі, а наші не святі. Та немає святих людей, та? Але доказів у них немає, а в нас доказів, ну, більш аніж достатньо. Ми бачили і свідчення людей, які постраждали, ми бачимо е, постійні розповіді наших військовополонених, та що з ними там робили. От, і ми бачимо записи зараз одного з блогерів, <laughs> буду рекламувати, прізвище не буду називати, котрий спілкується із російськими військо- військовополоненими, та, і, е, власне, як на мене, вони там досить непогано виглядають. Мені здається, вони там в себе на рашці виглядали гірше, аніж тут у нас, там, будучи в полоні. І умови ми бачили, які у них. Але, я ж кажу, москалі оцим активно користуються, і вони по, по, до, до сьогодні цим активно користуються. Тобто вони якусь беруть суспільну подію, перевертають і створюють конфлікт у суспільстві. І в них дуже гарно виходить, бо наше суспільство не хоче аналізувати інформацію. Крапка.
Це замкнуте коло, так, з якого ми не можемо вийти зараз.
Так, це таке виходить замкнуте коло, з якого вийти можемо ми самі. Тобто, я розумію, що, що важко, ну, це дійсно важко, але ну хоча б спробувати можна, ну спробувати один раз взяти якусь інформацію, клікбейтний заголовок, от тебе сумніви, таке точно може бути. Ну сядь прогугли, це ж цікаво насправді. Коли ти докопуєшся до істини, ти така, ага, вот як воно, а я все знаю. Ти ходиш і розказуєш, а, а я знаю, як воно було, і так далі, і так далі. Ну, тобто, це як гра. Ну, пограйтеся з інформацією, спробуйте, вам точно сподобається.
Е, наша пропаганда. Е, взагалі слово пропаганда, воно має такий відтінок не дуже хороший в нашому, в нашій свідомості саме через російську пропаганду, але в цілому в кожній країні має бути якась своя пропаганда, інформаційна в тому числі. Власне, в Україні є вона?
Так, вона в нас е, <laughs> є, вона в нас з'явилася. <laughs> Її в нас там не особливо було, е, але вона в нас з'явилася, е, вона розвивається. І, до речі, не потрібно надавати негативне та, значення слова пропаганда, тому що, ну, пропаганда здорового способу життя та звучить прекрасно, ніхто не каже, це щось погане. Та? Пропаганда спорту теж чудово звучить. Чому ми не можемо пропагувати Україну? Пропаганда <laughs> своєї країни та національної ідеї, національної єдності – це чудово. Ми ще вчимося це робити. Дуже прикро, що ми почали вчитися це робити тільки коли війна почалася. Але, ну, ми гарні учні. Нас, ну, точніше, в нас виходу не було, і нас е, війна навчила. Москалям ми поступаємось. Бо вони досить довго це робили, та, і їм легше це робити, тому що є е, вказівки централізовані і так далі і тому подібне. В нас трошечки важче, тому що у нас все-таки е, ЗМІ не є під шапкою держави, і е, вказувати ЗМІ, що робити, важко. Але, типу, якщо е, говорити про пропаганду і популяризацію України, та, то, ну, мені здається, зараз більшість ЗМІ е, прийняли таку позицію і активно допомагають владі у цьому, тому що, ну, тому що це наша інформаційна безпека, до якої повертаємося, і тому що ми любимо цю країну і хочемо, аби всі її любили, поважали, шанували та і вміли розрізнити фейки про неї від правди.
Оскільки ми ще на цьому шляху, як ти сказала, ми ще вчимося, що б ти хотіла зараз сказати українському суспільству? Вчитися швидше?
<laughs> Не вчити, те, те, що я казала, просто пограйтеся з інформацією, спробуйте. Ну, це правда цікаво. Це розширює світогляд і заставляє отут от подумати. Не знаю, ну, для мене це, мені просто завжди була цікава інформація, і мені було цікаво з нею працювати. Тобто я ніколи не читала якусь інформацію з одного джерела інформації. Мені було цікаво, а що посередині? Ну, тобто сформувати свою думку про якусь подію. Ну, тобто я ж маю вирішувати. Ну, а чого за мене має хтось вирішувати? І от того б я людям і побажала. Ви ж, ви ж говорите, що ви важливі, та?
Вирішіть, вирішіть ви, та, от, е, хто правий, а хто винний в конкретній ситуації. Візьміть кілька джерел інформації, прочитайте всі і для себе вирішіть. Не слухайте нікого. Ну, от, крім того, що стосується любові до нашої країни, тут обов'язково слухайте, та, тому що ми її всі любимо. А те, що стосується якихось загальних подій, просто навчіться робити висновки самі для себе. І тоді буде легше вам і під час виборів, та і під час будь-яких суспільно важливих подій, якихось там коливань суспільних та, в Україні. Тому що у вас на все завжди буде своя думка. Все.
Головне, дійсно, аби ця думка співпадала з нашою інформаційною безпекою. Ми, як завжди, тобі дякуємо, Оксана, за те, що ти доєдналась до нашого інформаційного марафону. Редакторка телеканалу ТВ сім плюс Оксана Чушкіна була з нами у студії. Нагадаю, ми говорили про важливість медіаграмотності, а також як не потрапити